Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми продовжуємо працювати. Наш екструдер вже на фінішній прямій. Так як я і казав в попередньому відео, що потрібно колеса ставити. Ось я вже поробили ми такі кріплення. І сьогодні я придбав колеса, ось такі коштують двісті п'ятдесят гривень. Це сто двадцять п'ятий діаметр. А ось такі по дві ціни купляв. Одна ціна двісті сімдесят п'ять, різниця в ньому в тому, що тут ще є гальма. Не знаю, воно потрібно, мені буде не потрібно, але на всякий случай треба брати. А ці по двісті дев'яносто п'ять. Це якийсь ще старший завіз був, а це новий. І ці трошки дорожчі, хоча вони ідентичні. А це дешевше. Взяв чотири штуки, два з гальмами, а два без. Але всі чотири вони йдуть поворотні. Бо якщо є такі, такі самі, але не поворотні, тут немає цього підшипника, просто глухі, вони коштують двісті тридцять гривень. Але це не дуже зручно, тому що якщо десь треба його переїхати, і це так, їдеш прямо, а в сторону вже переносиш. Тому я е, з досвіду, так як у нас гранулятор на таких самих, дуже зручно, і тому брав такі колеса. Повирізав ось ці такі кріплення на колеса, як я вже показую. Зараз будемо приварювати їх і вже прикріплювати, ставити на колеса, щоб було зручніше ним його виносити і чи ви вже виїжджати, заїжджати. Сьогодні я замовив ремені, замовив такий один і ще три замовив на гранулятор профіля А. Вже прийдуть, я вже посилання на магазин залишу, але це десь буде через два дні, мабуть. Ну, зараз поки що будемо приварювати ці кріплення на колеса. Поставили вже наш екструдер на колеса.
Ще поки що по два болта поставили, такі довгі, які були. Потім я куплю ще, покладу по чотири і коротші. Це дуже довгі. Але це тимчасово. І тут ще такі зробили, по такому дали, трошки укріпили звідти сюди, щоб воно, тому що коли е, натягували ремені, трохи воно е, відходило. Тому зробили ось такі перегородки далі. Укріпили. Ну і вже і також вже ці стойки не будуть рухатися нікуди. Вже ось так вже ми давати не будемо, думаю. Вони вже цього вистачить. Ну що, зараз будемо ставити двигуна і пробувати. Ну, в смислі пробувати, просто щоб прижати і все. Тому що ще потрібно підключати і потрібно ремені, щоб, щоб пробувати запускати, потрібно ремені. Ось так виглядає вже наш екструдер. Ну, як би сказати, це вже і все. Що залишилося? Залишилося це ще тільки підключити електроенергію. Ой, і, ну, і поставити ще один ремінь. Тут ось таке це натяжне. Ми зараз його скинули. Тут вже приварили такий тримач для пускателя, для пускача електромагнітного контактора. Поставили вже на колеса його. Ну і це вже, це вже все. Майже все. Ще що одне ще є така деталь, ще потрібний бункер, щоб засипати зерно. Ось що ще потрібно. Але я не знаю ще, як я його буду робити. Ну, ще будемо бачити, чи я його буду зварювати з металевого, чи я його, може, з якоїсь каністри пластмасової зроблю. Це ще будемо бачити. Але саме головне це, щоб прийшов ремінь і підключити електроенергію. І тоді вже можна буде і пробувати пускати його. Як воно буде працювати. Мені написали в коментарях, що ж ця довжина трохи довга, що тут прийдеться врізати. Ну, буду бачити. Спочатку я попробую, а потім буду бачити.
Оце якщо мені врізати, це врізати не тільки тут, це врізати повністю і тут, це вже двигун тут вже не так буде. Будемо бачити, як воно ще буде. Може, щось таке, якийсь е, косинець зроблю, щоб воно спадало. Коротше, будемо бачити. На цьому буду закінчувати своє таке коротеньке відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.